Як заступник міністра у справах ветеранів радий, що маю можливість підтримати другий всеукраїнський конкурс кращих практик громад органів місцевого самоврядування, який проводиться цифровою платформою «Експертус» спільно з Держпраці України. І в цьому році в фокусі даного конкурсу є надважливі і найчутливі питання, які лежать в площині стратегії державної ветеранської політики, а саме розбудова регіональної системи реабілітації для наших захисників і захисниць, яка передбачає первинну ланку медицини, залучення можливостей по забезпеченню сучасним новітнім обладнанням для питань реабілітації, цей досвід і обмін можливостями між територіальними громадами і багато іншого, а також не менш важливе питання створення адаптивно-інклюзивного простору на робочих місцях, забезпечення доступності робочих місць для наших захисників і захисниць. Ваші роботи будуть гідним чином оцінені, і це дає можливість нам сьогодні аналізувати найкращі практики, оцінити гідним чином ваш досвід, те, що безпосередньо вами на вашій землі, в ваших територіальних громадах впроваджується. Тому ми підтримуємо зазначений конкурс і закликаю всі органи місцевого самоврядування включитися і прийняти участь, і дати іншим можливість обмінятися досвідом і проаналізувати ті можливості, які сьогодні ви створюєте в ваших містах.